Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, дуже часто новинні ряди формують у нас фрагментарне мислення. Ну от, наприклад, як вам така новина? Новина дуже класна, що Росіюшка закуповує алмази сама у себе аж на мільярд доларів. Чому? Тому що державне підприємство, яке в Якутії добуває алмази, ну, із-за санкцій не може їх продати за кордон кудись, і тому вони, щоб не зупинилось підприємство, змушені викуповувати за кошти федерального бюджету ці алмази. Ну, таким чином вони кажуть, що ми ж формуємо фонд національного достояння, але по суті це дуже погана новина для росіян, тому що ці гроші реально не йдуть, ну, наприклад, на виплати гробових тим, кого задвохсотили Збройні Сили України. І, здавалось би, такі новини, вони мусять вселяти в нас великий оптимізм. Да? Там, типу, ще які там були новини, що ага, там що Росія 47 тисяч нових мігрантів запросила, що 100 тисяч мігрантів з різних країн тільки на окупованих територіях. Чому? Тому що не вистачає кадрів, вони своїх забирають вооружені сили Росії, і треба заміщувати. Да? Ми от знаємо, що у них там народилось, там народжується 3700 десь дітей щоденно, да? Але кожен четвертий із них мусульманин. Ми можемо там цьому радіти? Ну, цьому хто зна, можемо чи не можемо, але фактично той Росії, руського міра стає менше. Але по великому рахунку порівняння потенціалів може бути і не на нашу користь, да? Там, типа, хто вистоїть у війні. І ми, і вони, умовно, це два боксери в 11 раунді. У кожного свої проблеми, у того там, умовно, як в боксі, да, у того бров збита, у того челюсть пошкоджена, обидва вже дихають єлі-єлі і думають, коли ж там гонг ударить вже, щоб це все закінчилось. Але ж за такою логікою Путін мусить хотіти миру, тому що у них дійсно все погано. У них вони переналаштували економіку на військові рейки, так звані, да, що зробили набагато успішніше і краще, ніж наші 5-6 дефективних менеджерів, які тільки-тільки за допомогою союзників і неймовірних ресурсів Євросоюзу, а донедавна і Сполучених Штатів, почали вибудовувати нашу економіку перебудовувати на військові рейки. Це страшенне, це не недопрацювання, це провал, скажімо так, провал зеленої команди. І якщо хтось збирається голосувати за Зеленського, цим людям треба пояснювати, що ви ж голосуєте за те, що війна взагалі перше почалася.
Із-за Зеленського. Друге, що вона почалася так погано, тому що були б у нас там ракетні програми чи ще, аби ми готувались до війни, вона б не була такою для нас страшною і не було б скільки жертв, і мало того, вона б уже б давно закінчилась. Але ж тут гадство, треба ж мелочь по карманам тирить, і ніколи <coughs> з команді налагоджувати, в тому числі економіку на військовий лад. І з одного боку, да, на Росіюшки все погано з будь-якою економікою, особливо, ну, крім військової. У них перетікання кадрів страшне, всю військову економіку, да, тому що якщо так вони платять на фронті 225 тисяч рублей в місяць, ну, це більше, ніж нашим, але ну, так і не смертельно. Але до війни там у них заробляли 40 тисяч, це був, блін, прекрасний заробіток. Зараз із-за того, що підвищили планку ну, військові, то і на гражданки треба платити вже великі гроші, і той же ж класний зварювальник там отримує там 150 тисяч рублей на той же ж Росії. І у них просто відбулося перетікання всіх кваліфікованих кадрів куди? Військову галузь. Плюс, от як вони, да, хтось скаже, да, їм легше перебудовуватися, тому що авторитарні та тоталітарні країни в короткостроковій перспективі перебудовуються швидше. Ну, от для прикладу, я от можу привести факт. От у них в Єлабугі побудували ще одне там фактично містечко, завод Алабуга називається, да, де роблять дрони. Як вони зробили? Вони набрали дуже кваліфікованих кадрів поштучно десь по Росії, а потім туди ж загнали, поставили, у китайців купили щось, типа, як, ну, хто старші люди пам'ятають такі фінські домики, да? Це там, ну, там компактні такі, ці, які можна звозити, з них містечко побудувати якесь, ну, типа міні-общажик таких, да? Побудували там плюс якийсь клуб і звезли туди всіх ПТУшників там з окрестных областей. От, просто 2 года проучився, а потім ти типа їдеш на практику, потім заманюють тим, що платять 60-70 тисяч рублей для російського ПТУшника, там, ну, в 19 год, там, невиданные вообще бабки. Да? Плюс же ж молодіжна тусовка, де відпахав зміну, там пішов буханув, пішов, поганявся там за дівчатами чи дівчата за хлопцями. Ну, в общем, красота, молодіжний проект такий. І вони це зробили. От вони таким чином перебудовуються, в тому числі і за рахунок кращої демографії. Що я не хочу, щоб у нас було шапкозакидування, да, росіян. Там ми їх там, типа, ми вже в 23-му році це пережили, оце шапкозакидування, що ми можемо їм навалять, ми їм і валяємо, але Їх вчетверо більше, ніж нас. Мало того, по народжуванням у нас, ну да, на Росії теж скажуть, я от недавно робив аналіз по народжуваності, там на Росії, на Рашки народжується там 3700 дітей щодня в середньому. А от, наприклад, в тому же ж Єгипті 6 тисяч, в тому же В'єтнамі 4 тисячі. Тобто у В'єтнамі або в Афганістані народжується дітей більше, ніж на Рашки. В Афганістані. Але давайте говорити, а в нас 600 дітей десь кожного дня народжується. Це при тому, що там умовно в 80-х у нас народжувалось по 400 дітей. Тобто, як ми демографічно впали. І це нічого нам гарного, доброго не сулить. Взагалі, їх більше. За рахунок цього, за рахунок того, що у них більше вони призвати можуть або на контракт завербувати більше людей, ніж ми, вони сильніші. За рахунок того, що вони перебудували економіку, вони зараз сильніші. І що толку, що ми кажемо, у нас за спиною цілий Євросоюз. І теж, якщо порівнювати потенціали, у нас Німеччина п'ята економіка світу, Росія шоста, а далі сьома і восьма – це Британія і Франція. Тобто тільки ці три економіки, фактично три, переважають російську в три рази. Якщо взяти взагалі економіку Євросоюзу, це в 12 разів потенціал більше. І хтось скаже, та нафіг нам Америка, ми самі продержимо. В 12 разів більший потенціал Євросоюзу. А і там, типу, да, якщо у нас фрагментарні знання, то ми можемо і логіку свою будувати на основі цих фрагментарних накиданих знань. Але є ж, давайте враховувати інші фактори. Знову ж, фактор не кількісний, а якісний, що вони перебудовуватися можуть швидше. І поки, ну, мені дуже подобається нинішній канцлер Мерц, да, але він каже, все, Німеччина теж переходить на військові там рейки, да, на військову економіку, але поки що Німеччина за 2025 рік хоче зробити 700 тисяч снарядів, накліпати. Це по 60 тисяч умовно в місяць. А Росія в місяць робить 240 тисяч снарядів. І по барабану, що її економіка набагато менша, ніж економіка Німеччини, а тим більше там всього Євросоюзу. Якщо весь Євросоюз не може зробити скільки снарядів, скільки Росія, тому що вона стала на поток, вона перейшла на військову економіку. І скільки ж їм десь допомагає Корея, то, понятно, ми не вженемося. І у нас зараз, ну, не то, що там снарядний дефіцит, але все одно русняві випускають там на один наш снаряд 5 своїх. Чому? Тому що можуть випускати.
І знову ж, це все із-за недооцінки противника. Скажімо так, недооцінка противника у зелених, ну вони ж взагалі, це просто для них там щось, ну, як нормальне, да, вони ж там ура, головокруження від успіхів, згадайте, Подоляк, Зеленський, там, кава на Ялтинській набережній в Криму. Вже тоді було понятно, що нас там союзники в Крим не пустять. Чому? Тому що елементарно, я от на безпековій конференції на одній колись говорив там, типа, коли ще Зеленський, коли Чернишов, оцей нинішній, був там же ж міністром, і, ну, міністр відновлення, реінтеграції, вони ж їх міняють кожен місяць і не встигаєш запам'ятати, як правильно вони називаються. Да? Але вони, тобто мета була, вони казали, в 23-му проведемо успішний наступ, відіб'ємо Крим. Який Крим ви збираєтесь відбити? А у тебе, Зеленський, є там 60 тисяч вчителів української мови і української історії, замінити тих, які кричать «Слава Росії», там «Путін прийди». В Криму і на Донбасі. Є у вас ці вчителі? А є у вас команди, які будуть формувати військові адміністрації там в Ялті, в Керчі, в Феодосії і в тому же ж самому Краснодоні? Нема. І це тоді вже було зрозуміло. Хоча, ну, будемо відверті, я десь повівся на те, що ми зможемо відбити південь Запорізької і Херсонської області, і це в це вірив. От, але наш оптимізм дуже часто базується на тому, що в єдиному марафоні там, типа, надувають щоки і кажуть, все там, все, от, ми победим, то, що нас веде найвеличніший. І це з нами грає дуже часто, ну, як, погані жарти з нами робить. От, то, підводячи підсумки, що я хотів сказати. На Росії все погано. Росія якби упирається зараз, щоб вийти з війни з кращими для себе здобутками. Уже, мабуть, на Росії, ну, після літнього проваленого Путіним контрнаступу, і він зрозуміє, що переграти ні в коротку війну, ні в довгу війну Росії не вийде. Особливо, якщо Захід знову почне індустріалізуватися і випускати скільки ж снарядів, хоча б скільки Росія з Кореї. І тоді у Путіна не буде іншого варіанту, як іти на заморозку конфлікту. Але давайте не будемо недооцінювати противника. І давайте не будемо переоцінювати себе. Тому що ставка Путіна, перше, на те, що вони в довгу війну нас пересидять. Ставка на те, що у них демографічна ситуація краще. У них просто вони можуть набрати в 4 рази більше бійців, ніж ми. І друге, на що вони ставлять, що з цим режимом, який є у нас, клептоманським, ми рано чи пізно втратимо мотивацію до війни, тому що ми воюємо, вони крадуть, ми воюємо, вони крадуть.
Але треба ну, нам зібратися. Я знаю, ми потім, коли закінчиться війна, ми тут все поставимо на своє місце. Після того, як змінимо оцю камарілью. Але зараз треба один одного надихати з одного боку оптимізмом. На Росії все погано. Росія тримається з останніх сил, санкції працюють. Але і не, щоб не було у нас переоцінки себе, недооцінки противника, тому що це веде теж до згубних наслідків. Що ж, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Українського патріотичного YouTube має стати більше. От, тому що на основі тільки якоїсь аналітики, да, великої, більш широкої, ми можемо формувати свою уяву, своє мислення і свої горизонти. Бо якраз єдиний марафон, такі там вихоплені новини десь звідкись, вони исключительно формують у нас фрагментарне мислення, і тоді у нас емоційні качелі. Ми від оптимізму до песимізму. І отак качнуло туди, качнуло сюди. Добре, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, будь ласка, тисніть кнопку спонсорства. І знаємо, що, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна міцно стоїть на ногах. Ми переможемо, русня не пройде, но пасаран.